І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає 2009 Ілюха на RHM.-BORSIG WAFFENTRÄGER. Карта Карелія. Ну що ж, до бою. Так. Борщик. Борщик — це що в нас? Це імбіщенське імбіще. <laughs> Ми вже бачили. До речі, дуже крутезні бої ми бачили на борщику на карті Ель-Халу. Так? По-моєму, на Карелії ще ні одного бою ми не бачили. Тут у нас звичайний бій. Тут у нас буде по кому, мені здається, постріляти. Що у нас? У нас гармата, бачимо, заряджені бронебійні снаряди, 215 у нас ММ пробиття, 705 одиниць шкоди від пострілів. Ну, це ще те задоволення з пробиттям, але, в принципі, за рахунок нашого калібру ми повинні пробивати, так? І кумулятив, о, це був чудовий постріл, перший ворог знищений. Вже у нас чудово все в цьому бою. Один ворог знищений, <laughs> так? Вже по центру, тут я, наскільки от пам'ятаю, останнім часом така тенденція по центру починають лізти. От ми їх прихлопушили, і вони вже, ну, думають, ну, краще, напевне, змінити план на бій, так? <laughs> Далі що у нас? У нас дуже крутезний, бачимо, 3D-стиль, так, камуфляж дуже крутезний. Теж мені це вже поліпшує настрій. Ну і гармата, давайте далі по гарматі. У нас кумулятивні 334 мм пробиття, теж 750 одиниць шкоди від пострілу. І ми бачили, в башту пробиваємо TNH, ВЗ-51, в принципі, там дуже броньована башта. Ми її пробиваємо без проблем. А цього ми повинні пробивати, тому що він навіть і корпус нам викатив, так? Викотив. <laughs> Чудово. Теж очі випучили, ми ці очі їм потихеньку понахлопушували. Вони вже починають більш обережніше грати. Бачите, вони думали, зараз так нахрапом, так поїдемо, заберемо. Спочатку по центру намагалися рвануть, підхлопушилися. Тепер тут. Ну тут їх величезна армадіще. Якщо вони зараз поїдуть всі, то вони тут просто наших знесуть. Отже, тримаємо їх в напрузі. Напружене, напруження, напружене у нас буде, <laughs> так, в цьому бою. 2260 вже настріляно, так? Ну і те, що Наш герой смикає отак камерою, а в основному отак камерою смикають ті гравці, які грають на ЛТшках, ми знаємо. Це дуже важко, так, я так розумію, що наш герой перший раз надіслав реплей, тож буду сваритися зразу, тому що в коментарях будуть глядачі сваритися. Мені важко записувати його, так, я дивлюся, і в мене вже очі починають боліти. І я з думками не можу зібратися, так? <laughs> А глядачі, коли дивляться, воно теж не дуже, як то кажуть. Ну, напишіть, от, це не те, що я там в образу чи що, напишіть, чому ви отак смикаєте ту камеру. Ну, от в чому прикол? <laughs> Я не розумію. Багато хто не розуміє, але багато хто так грає, от туди-сюди просто смикають. Коли це навіть і не потрібно, так? Можливо, ви так якось налаштовуєтесь на бій, так? Можливо, граєте якісь інші ігри, де треба завжди смикати його, так? І ви так за звичкою граєте. Хоча я бачив, що ну, в основному саме смикають ті, хто грає на ЛТшках. Вони, я так розумію, так налаштовуються, так у них фокус налаштовується. <laughs> Так. Ну добре, це я такі чудові та цікаві історії, трішки посварився, але я думаю, що ви всі розумієте, що я завжди сварюся по ділу, так скажемо. Так, по бою далі в нас що? 4-3 у нас по бою, в нашу користь. У нас перевага майже 2000 по ХП. Наші братіші там на Бізонте, на об'єкті 777 і Чарфутурчик, наша СТшка, поїхали, зайняли першу та другу лінію. Ну як зайняли, вони там в напрузі тримають першу та другу лінію, отже там далі не буде просування. Так, попереду конви ми його повинні були тут просто вихлопушувати, але ми в нього просто не влучили. <laughs> Так, у нас пробиття там наскрізь повинні були його знешкодити. Так, і що? Міняємо position. Станемо трішки тут на підвищення. Тут чудові такі позішени, я вам скажу. Можна було ближче під'їхати, але якщо ближче під'їхати, то вже б, напевне, підсвітився, бо там на глючу так уже під'їжджали суперники. Ніяк ми не можемо, ніяк, ну і наші братіші не можуть вибити 122 ТМ. Ми його підхлопушили, але альфа пройшла у нас. Альфа у нас не пройшла чомусь, так? У нас 750 альфі ще, правда? А альфа не пройшла, у нас пройшло 698, і тому у нього там, ну, дуже небагато ХП залишилось. І ніяк не можуть вихлопушити. Ну це вже чітко так грає на TNH, він чітко грає саме від башти. У нього башта дуже дійсно міцна. З верхнього респу у нас нічого не виходить. Там на першій та другій лінії. Нас, якщо що, ззаді прикриває GSOR СТшка, так, та що 1006/7. І Т-10 під'їхав під гірку. Для чого він під'їхав? Якщо там хтось буде нагліти, то GSOR його буде прихлопушувати. Тепер наше першочергове завдання — це що? Це вихлопушити TNH. Так, тут нагліє вже Type Ах, не можу, я, бачите, не можу сконцентруватися. <laughs> Знову буду сварити. Ну не смикайте, я вас прошу. Я наступного разу просто записувати, якщо так смикати будете камеру. Просто записувати не буду. Так, тайп, який там 68-й там намагається, так, проїхати. Він там ще й за трупік зашкірився. До речі, чудово, що немає артилерії, бо мені здається, вже давно б артилерія тут наших повихлопушувала. Там нашу ПТХ вже давно вихлопушила, і якщо б наш герой підсвітився, а наш герой, до речі, ще ні разу в цьому бою не підсвітився. Чому я так кажу? Тому що, от тільки що підсвітився, тому що зовсім ХП не втратив. Дуже так, ну, чудово, обережно грає. Це у нас ПТ кущик, так? Це не ПТ прориву, це всі <laughs> знають, тому що бронювання тут немає зовсім. В цей момент бачимо, агресивно там починають діяти суперники на Тигр Маусі, на нашого об'єкта 777 варіант 2, але він там, в принципі, впорався. КПЗ починає агресивно там їхати вже на цього, на Т-34. ЮД суперників бачимо по центру там, так? І там нашого КПЗ можуть знешкодити. Може G-Сор там допомогти? Ну, в принципі, може, але якщо він поїде по центру, то його із гірки центральної можуть знешкодити. Так, ну що, довго ми мучимося з цим TNH, я вже давно фугаси б зарядив та вихлопушили б його, так? 75 пробиття, ну десь, ну 200 буде вилітати, якщо там буде незначне пробиття. 7-7 по бою. Напруженіший у нас бій. Напружено напруженіший. У нас чудово бачимо, що Т-10 стоїть саме ось по центру, так, під гіркою. І там в нього теж, по-моєму, за імбокамінцем, і Юдес тепер не може по центру проїхати. Чекаємо, що будуть робити суперники. А суперники, по-моєму, зараз вже нічого не будуть робити. Вони вже ось не змогли продавити цю сторону, і вони вже назад навіть ніхто не збирається повертатися. <laughs> Так. Ну, фугасом. Мені здається, фугасом треба. Ну виціли, спробуй такою гарматою вицілити якусь там. І там рикошет, по-моєму, був, так? Видно було, що снаряд полетів. Ну, моя рекомендація яка, я б зараз фугасами його закидав. 4 фугаси, мені здається, там навіть по 100 вилітало б, ми б його вихлопушили. Добре. Почекаємо. Ну, ми можемо так дочекатися, у нас залишається вже 6 хвилин до завершення бою. Наша команда ні туди, ні сюди не може рухатися, так? Суперники теж, вони там щось по центру намагалися, теж у них нічого чудового з цього не вийшло. Ну, ще одна спроба. Давай, TNH. Ну. Ну.
А той стоїть. На Карелії завжди от такі бої, я вам скажу. От не було на Карелії, щоб отак якось в динаміці щось там так десь продавити, правда? Хіба що по верхньому респу, то по А та Б лінії, якщо багато броньованої техніки, то там, в принципі, можна продавити і першу лінію проїхати під базу суперника. Розповідав вже я про ну, і знову не пробиття. І розповідав я про таку тенденцію, що по центру намагалися останнім часом. Ну, напевне, що я давно вже не грав, то по центру вже не дуже намагаються пролізти, правда? Бачимо, що і об'єкт 777 варіант 2 повернувся вже. Отже, ми вже в дефі стоїмо. <laughs> Чи що? Чи може змінимо? Давайте змінимо, давайте по центру спробуємо проїхати. 277, ой, верніше, 7, об'єкт 777, зараз він намагається там підсвітити. Наш Джісор стоїть. Джісор, я не знаю, скільки там в нього ХП. Так, кличе на допомогу наш об'єкт. У Джісора там багато ХП, він би міг за ЛТшку. Я знову сварюся на команду, тому що динаміки бою в цьому не було. Так, герой, там нашому герою, кажу, нашому герою, ну, що нашому герою робити? Чекає команда і вже допомагати команді, тому що у нас ПТ не прорив. Виїжджають, все. Почався рух, виїжджають. Як там впорається наш Джісор чи ні? Джісора підхлопушили, Джісор тікає, ще чуть не, ще майже не розбився. Так, наш об'єкт б'ється там з останніх сил, треба йому допомогти. Ну, допомогти підхлопушити. О, чудово. Ну, не... Ну, він там впорається чи ні? Він, по-моєму, там не впорається сам. В цей момент Т-10 наш вилізає на гірку, так, у нього буде там дуель на дуель. Ну давайте так, 2 хвилини 40 секунд залишається до завершення бою. Наш герой прихлопушив двох ворогів. Наш герой настріляв 1600. Об'єкт 277, варіант 2. Впорався там, все чудово. Так? Чи хто там впорався? А, ні. 60, 56 ТП впорався, так? <laughs> Наш совзводний впорався. І тепер що? Тепер всі їдемо на всіх парах. Дві хвилини до завершення бою. Напруженіший бій, так, на Карелії.
2 хвилини до завершення бою. Якщо тут буде перемога, то це буде крутезний бій. Я от, ну, просто от вам кажу. Я просто зараз не вірю, що це буде перемога. Стояли дві команди, стояли одна напроти одної, нічого не робили. Пів бою. Так? Десь спочатку бою там і було якесь зарубіжжя, там намагалось. А потім півбою дві команди стояли. А тепер дивіться, залишається хвилина 40 до завершення бою. Ставимо ставки. Я ставлю на перемогу. Що встигнуть підхлопушить всіх. Т-10 виліз на гірку. Наші тепер петехи починають рух вперед по Джей такій лінії. Там шотні-шотні, ТНХ то ніяк не могли знешкодити весь бій. Так. Наш братіш совзводний теж попер вперед на 56 ТП. Ми тут чарфутурчика знаходимо, і це чудово, забираємо його. Третій ворог знищено. 6 тисяч настріляно. А тут уже, напевно, не по тому, скільки ми настріляємо та скільки ворогів знищено, а тут вже чи переможемо ми в цьому бою. Ну, всі вперед. 50 секунд до завершення бою. Все, вони всі там внизу. Вони всі внизу. Я думав, що Карі були біля бази. Якщо б Карі був біля бази, то, напевно, це ми вже б не встигли. А тепер можемо встигнути. 40 секунд до завершення бою. Виїжджай. Виїжджай, виїжджай, виїжджай. Вперед, вперед, go, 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 go. Чудово підхлопушують, залишається лише один Карі. І він там на два постріли. Ну, якщо наш герой його прихлопушить, то на один. 30 секунд до завершення бою. 20 секунд. <laughs> Є, перемога. Дякую за реплей, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.